Так, сталкери, привіт. Зараз покажу вам, як дістати артефакт легендарний з ось цієї аномалії. Біжимо по території до будинку, який знайдеться в лівій стороні. Забігаємо в нього. І треба дочекатися, поки вихр нас догонить. Вип'ємо нон-стопа. Саме головне, щоб не було перегрузу, тому що нам треба буде швидко рухатись. Тут кому потрібно, ось є ящик нон-стопа для бодрості. Ну і потрібно дочекатися, коли вихр пройде над нами, і війти в сам його центр. Ось проходить він якраз над нами. О, і тепер можна входити. І йдемо просто до драбини. Тут сходи. І будемо перестрибувати з вагону на вагон. Саме головне не зупинятися, тому що може не вийти. Віхер може нас збити. Збити з ніг, а не вбити. Бо він не вбиває, він тільки забирає 70% здоров'я. Але якщо він нас зачепить, то у нас не вийде взяти артефакт, тому що не буде часу. І ось швиденько бігаємо по цій стрілі наверх і з правої сторони ловимо артефакт. Оп. Спригаємо на аномалію подушка. І ховаємося знову в цьому будиночку, з якого починали. Ось такий артефакт ми дістали з аномалії. Почекаємо, поки вихр пройде, і можна собі спокійно вийти через дірку в заборі. Користуйтесь.